Якось вам так ось показати. Дивіться, ось троянда ще он коріння велике. Я її викопала. Ось я зараз його буду підрізати. Дивіться. Дивіться, як я його буду підрізати. Вон, бачите? Ану, видно вам? От так. От так. Не жалійте його. Воно виросте. То дивляться там коріння ось яке воно той. Даже з обрубленим коренем у мене оті дві троянди Кетіс Роуз прийшли з обрубленими корнями. А за них гроші посчиталися добрі. Ось дивіться, тут пообрізаю все ось. Ось я вам покажу, як вам. Дивіться, ось оцю теж гілочку зразу обріжемо. Ось. Ось я покажу вам, як її я буду ось на посадку готовий. Дивіться. Ось.